Поліцейський розворот.
<laughs> Дмухає їй. Вибирає комфортну позицію.
По...
О, і нехай Харікейн почекає.
Ну, ну, наш... ну а що як треба?
Та вітерець просто, ну, звичайні погодні умови, то ж боже.
Це не стало б злочином, якби це сталося дома.
До речі, навіть...
В таку погоду навіть поганий хазяїн собаку не вижене.
Господи. А що ж там вона бачить? Більше тобі нічого не треба.
Серотоніну вам в стрічку. Щастя?
Даруємо вам радість.
Це гормон щастя?
Так.
М, суцільне щастя.
Угу. О, наш улюблений пес.
Самий активний пес в світі царевич.
<laughs> Я і двіж. Але все одно, бачиш, накачаний, як треба, як треба бути стафіку.
Системна їжа, здоровий сон. Він просто набирає масу. Ну, тупняк такий.
Тупняк, да. Далеко не убігли.
Ні, ну нормальний природній навик, коли небезпека, ти...
Але не дуже прикольно, коли тобі треба кудись бігти, а ти не можеш. Сни такі сняться.
Тобі сниться, що ти козочка?
Ні.
Що каже?
Стань. Тут стань.
Тут стань.
Просто пофіг дивиться.
Ні, вона відбігає трохи.
Сволоч, каже.
Заразу.
А мені здається, вона просто не розуміє команди. Ну, бо дивись на ту собаку. Вона...
Він думає, зараз я стану, а вона мені цей по жопі надає, воно мені треба. Мені здається, це ця жіночка з минулого випуску, яка кричала:
Да, до речі, схожа дуже капець.
Вихай, я буду співати! А в наступному відео дивіться, як мамка відправила своїх синів на війну.
І дуже гордиться цим.
Гордість, гордість мамкина, ой, які два.
Дві лади. Це хто? Це тіктокошна.